Чи помічали колись, що ваше життя нагадує залізничний вокзал? Минуле – це поїзд, що вже пішов, майбутнє – це той, що ще не прибув, а ви стоїте на пероні з валізою думок, не знаючи, куди податися. Уявіть собі такий сигнальний прилад для душі, який показує ваш емоційний стан. І коли стрілочки вказують на радість, вітаю! Ви точно в теперішньому моменті. Це як знайти на карті напис «Ви тут». Бо ж насправді радіти можна тільки тут і зараз. Спробуйте зрадіти вчора. Не виходить, правда? Або порадіти завтра. Теж якось не складається. Наша емоційна система влаштована як найточніший годинник. Вона фіксує лише поточний момент. Але як же бути з негативними емоціями, спитаєте ви? Це дуже цікаве питання. Коли вас накриває хвиля смутку або гніву, проведіть маленьке розслідування. Сумуєте? Запитайте, про що я думаю? І виявиться, що ваші думки десь у минулому пакують валізи спогадів. Тривожитесь? Ваша свідомість уже помчала в майбутнє, наче швидкісний потяг. Кожне неприємне відчуття – це як квиток у інший час. Смуток – квиток у минуле, тривога – квиток у майбутнє, а радість – це ваш проїзний документ у теперішнє. Цікавим є той факт, що коли ми згадуємо щасливі моменти з минулого, ми наче переносимо їх у сьогодення. І тоді відбувається магія. Схожі радісні ситуації починають притягуватися до нас як металеві скріпки до магніту, одна за одною. А от якщо застрягти в неприємних спогадах, ой-ой-ой, тримайтеся. Це як відкрити скриньку Пандори з негативом. Неприємності почнуть сипатися, наче з дірявого мішка. Тож запам'ятайте просту формулу. Перше. Відчуваєте радість – ви в теперішньому. Відчуваєте смуток – ви застрягли в минулому. Відчуваєте тривогу – ви забігли у майбутнє. Найважливіше те, що усі справжні цінності життя можна отримати тільки в теперішньому моменті. Життя – це не чернетка, це пряма трансляція. Тож радійте зараз, бо повтору не буде. А коли спіймаєте себе на думці «де я?», просто перевірте свої емоції. Ваше внутрішнє відчуття – найточніший орієнтир у часі.